Напевно, зараз найгарніший час в зоні біля ставочку, тому що квітують шилоподібні флокси. Ось тут я досаджувала один такого ж кольору, як цей, вже великий ось поруч. І теж він уже зацвів. Отут ось інший такий полосатий буде квітувати трішки пізніше. І все-все ось тут в цій зоні розцвітає. Правда, ось примулі важкувато на такому сонці. Абріета теж неймовірний гарний такий килим. Молоді прирости на ялинці. Еріка вже починає теж давати ось прирости. Природа прокидається і вже стартує красивими яскравими фарбами. З цього боку скільки гарних кольорів, <laughs> яскраві такі плями з усіх боків. Нарешті почистили озеро, німфейки почистили, то навіть виявилось, що там завелися і вже <laughs> піявки. Не знаю, звідки вони взялися, але в коріннях німфей були. Квітує ось так баданчик у мене тут. Треба вже скоро буде ділити його, швидко досить так наростає. І ось так виглядають гортензії. Ну, про них, як завжди, окреме відео. Про гортензії це ті, що виносила із будинку, трошки так попідгорали, бо дуже-дуже палюче сонечко. Ну, а тут ось теж прокидаються міскантус, ірис. Така ось зона. Кизильник подобається з цими яскравими ягодками. Теж активно-активно вже почав наростати. Так. Прийшов допомагати, перевіряти, да, Патрік? Патрік. <laughs> Головне тільки не... А, ти хочеш пити, жарко, да? Головне не плюхнись у воду. <laughs> Бо взимку у нас таке було. Невеличкий мороз, все перевернув. Це я тут птичкам наливала. Невеличкий мороз був, і він заліз на кригу і провалився. <laughs> Не знаю, чи буде видно, ось на листочках водні ці квіточки. Ось одну я колись завезла, вон ще одна. І вони тут собі розмножились. Патрік, куди поліз? <laughs> Ось так виглядає ця зона. Зараз найкращий час, найкращі такі види. А з цього боку у мене ось зростає, теж дуже подобається мені така брунера, рослинка цікава, дуже ніжна, дуже така мила, ці блакитні квіточки, але ось треба полити, вже підсихає. Ось таке поєднання, особливо із ясколкою. Ось на фоні ясколки дуже гарно виглядає. А з цього боку ось такі нарциси звичайні. Теж такий ось рядочок з цих нарцисів класно поєднується. Тут вони трошки в тіні і краще квітують, бо там, де на сонці, вже повідцвітали. Таке тут поєднання з бересклетом дуже гарне. <laughs> Краса, краса в дрібницях. Рухаємося далі. І на іншій клумбі у мене теж тут знаходяться цікаві такі композиції з тюльпанчиками. Зараз вам покажу. Такі гарні, це мені подруга подарувала. Супер, оця бахрома просто шикарна. Такі ці раніше відцвіли ніжні, такі не червоні, а більш коралові такі. І скоро тут теж буде ось такий цвісти з такою каймою. Ось такі композиції. Потрібно <laughs> зафільмувати, встигнути, бо швидко все відцвітає. Тут просто у мене такі ось звичайні червоні Буду їх прибирати. І ось ці мої улюблені. Теж вже починають відцвітати, вони змінюють свій колір, починають зацвітати ось так темний, такий досить насичений темний. І поступово-поступово відцвітають. Вони такі наповнені, ну, досить довго цвітуть, тримаються і так світлішають. І такі красиві плямки, не плямки, а полосочки. Класно виглядають. Мені подобається цей сорт. Один кущик ось тут взагалі нічого не зацвіло. А ось тут зацвіли такі крихітки рожеві. Теж дуже-дуже милі, такі повненькі. Така ось краса. Насолоджуємося весною.